Усі люблять зиму. А за що ми її любимо? Так, взимку багато снігу, багато свят, яскравих вогників, багато солодощів, подарунків, багато веселощів, сміху. Зиму називають веселою порою. А як ви гадаєте, чому? Бо зима приносить багато розваг, особливо дітворі. Випав сніг і настав час зимових розваг. Для зимових розваг повинні бути особливі зимові умови. А які ці умови? Діти, ви здогадались? Так, має лежати сніг, повинно бути холодно, морозно, вода повинна перетворитися на лід. Радість, веселість, бадьорість приносять зимові розваги. У жодну пору року ми не зможемо влаштувати такі різні, веселі, цікаві зимові розваги. А які ж це зимові розваги? Давайте пригадаємо. Катання на чому? На санчатах, на лижах, на ковзанах, на льодянці, на сноуборді, на тюбінгу, це надувні сани. Ліпити сніжколіпом сніжки, ліпити сніговика, кидати сніжки, будувати фортецю, грати в хокей. На снігу можна малювати руками, паличкою, ніжками, зробити янгола руками та ногами. А які предмети допомагають зробити прогулянку веселою, цікавою? Запрошую пограти у гру. Що за сніжинкою? Діти, придивіться, який предмет сховався за сніжинкою. За сніжинкою лижі.
За сніжинкою ковзани. За сніжинкою сніжколіп. За сніжинкою льодянка. За сніжинкою санчата. За сніжинкою сноуборд. За сніжинкою тюбінг. А зараз пропоную порахувати предмети. Будьте уважні. Троє санчат, два сніговики, три пари лиж, три сніжколіпи, п'ять сніжків, дві фортеці, одна льодянка, чотири тюбінги. Молодці! Діти, дайте відповідь. Щоб кататися на лижах, потрібні. Щоб кататися на ковзанах, потрібні. Щоб кататися на санчатах, потрібні. Щоб зліпити сніговика, потрібні. Молодці! Настав час підібрати слова родичі. Зима притрусила землю чим? Снігом. А як сніг назвати ласкаво? Сніжок. З чого складається сніг? Сніжинок. Яка стає земля, коли йде сніг? Засніжена. Що ліпимо зі снігу? Сніжний ком, сніговика. Хто прилітає зимувати, коли йде сніг?
Снігур. Всі ці слова сніг, сніжок, сніжинка, сніжний, засніжений, сніговик, снігур – це слова родичі, в яких повторюється слово сніг. А зараз я пропоную скласти речення. Роздивіться малюнки. Дітки спускаються з гірки на санчатах. Данилко катається на лижах. Ліля та Юрко ліплять сніговика. Леся та Андрійко катаються на ковзанах. Діти граються в сніжки. Молодці! Дякую. До побачення. До нових зустрічей!